Прийом громадян від імені керівництва М В С України вели помічник міністра внутрішніх справ Пилип Голубенко та директор департаменту М В С Юрій Терещенко. Тих, хто прийшов зі своїми бідами та клопотаннями, було багато. Проблеми різні – від упередженого досудового розслідування до побутових драм та відсутності каналізаційних люків на дорогах міста. Городяни покладають на цю зустріч великі надії. Як, наприклад, ця жінка, яка вважає кримінальну справу стосовно її самої та її сина сфабрикованою.
Я жду э, м, как бы активных таких вот действий, чтобы э, мои заявления, мое дело, не только мое и моего сына, которое находится в Саксаганском роду, было проверено, было вынесены законные э, постановления и решения согласно Уголовно-процессуальному кодексу.
Є свої проблеми і голови одного з О С Б Б міста Любові, яка прийшла на прийом від імені громадськості.
Гаражи, сараи, их обворовывают, вскрывают, э, особенно участились случаи в начале этого года. Потом э, люки воруют. Вот. И еще очень волнует то, что очень много наркоманы, алкоголики во дворах распивают спиртные напитки. И вот с этими вопросами мы прос- просим помощи.
За словами столичних правоохоронців, всі звернення громадян будуть донесені особисто до міністра Арсена Авакова з усіма довідками і проектами доручень з усіх питань, які будуть озвучені мешканцями.
Сподіваюся, що ми сьогодні плідно попрацюємо і всі питання, які будуть порушуватись громадянами, ми е, с- постараємося до- довести до логічного закінчення, до, до вирішення і задовольнити е, законні інтереси громадян, якщо будуть в якихось випадках виявлені факти порушення їх прав.
Говорячи про загальну криміногенну ситуацію в місті, помічник міністра Пилип Голубенко запевнив, що Кривий Ріг за показниками нічим не відрізняється від інших міст країни.
Ми заїхали сьогодні в місто, дуже хороше враження, чисто працюють люди, приємно бути в вашому місті. Ну, всім познайомимося з людьми, будемо вивчати ваші проблеми міста, будемо спілкуватися з керівництвом міськвідділу вашого, з райвідділами. І будемо доповідати, який стан ситуації на сьогоднішній день є у вашому місті, міністру.
Загалом представники міністерства відвідують різні регіони з країни з робочими поїздками не перший день. І на сьогодні вони вже склали повний арсенал найболючіших питань, які хвилюють українців.
Питання розслідування кримінальних проваджень, е, питання удосконалення діяльності органів внутрішніх справ, питання реформування. Були представники громадськості, які висказували свою думку про роботу міліції, висказували свої бачення напрямків реформування органів внутрішніх справ, е, висказували побажання щодо побудови нової структури поліційної. Е, Так що коло питань було дуже-дуже широке.
Вже завтра всі спірні справи будуть поставлені на контроль у Міністерстві внутрішніх справ.